Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Діти, до нас сьогодні завітали мишенята. Ви їх впізнали? Вірно, це Круть і Верть. Вони все веселилися, не допомагали півнику, ось і лишилися без пиріжків. Круть та Верть прийшли просити про допомогу і хочуть виправитися. Допоможемо їм, малята? Добре. Отже, для того, щоб ласувати смачними пиріжками, або хлібом, або тістечками, треба докласти багато зусиль. А з чого все починається? Відгадайте загадку. Восени лягло, взимку спало, навесні зійшло, а влітку вусатим стало. Вірно, зерно. Люди вирощують пшеницю близько 12 тисяч років. Давайте подивимось, що відбувається з окремим зернятком, коли воно потрапляє у землю. Після посіву під впливом природних явищ, таких як вода, світло і температура, зернятка починають активно проростати. Спочатку з'являється корінь, завдяки якому зернятко більше накопичує вологи і перетворюється у проросток. Далі розвиток відбувається завдяки речовинам, які утворюються під впливом сонечка. Потім з'являються бокові паростки, а згодом стебло подовжується. Зараз пшениці дуже необхідне сонячне тепло, поживні речовини та волога. Утворюється колос, який пізніше починає квітнути. Саме у цей час пшеницю обробляють від шкідників та різних хвороб спеціальними речовинами. По закінченню квітнення у колосі з'являються маленькі зернятка та майже припиняється зростання стеблини та листя.
А усі сили пшениця віддає на дозрівання зерняток. Поки пшениця росте, колір колоска зелений, а дозрілі колоски стають жовтими. Коли пшениця виросла, її збирають комбайнами. Вони скошують колоски, очищують їх від стебел і листя і відразу ж вантажать зерно у вантажівку. Діти, ми роздивились головні етапи розвитку зернятка пшениці. В українського народу багато прислів'їв та приказок про хліб. А поки круть та верть починають говорити, а ви, дітки, завершіть за підказкою. Хліб усьому голова. Хліб батько, вода мати. Паляниця хлібова сестриця. Дітки, продовжуємо гратися. Відшукайте машини, які працюють на полі, щоб зібрати врожай, та назвіть їх. Вірно, трактор та комбайн. Молодці, малята! А зараз трішечки порухаємось.
Хоч маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляють, значить, дикцію ми маємо. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім, щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чистомовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук-стук-стук. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, Паляницю. А солодка полуниця, колежанка паляниці, разом скоро мовки вчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була і нам радість принесла. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім.
Молодці, малята! А зараз продовжуємо далі наше заняття. Разом із мишенятами, Крутем та Вертем ми з вами дізналися багато цікавого. Та наша подорож із нашим зернятком добігає кінця. Зернятка везуть до млина, де мелють із них борошно, з якого потім печуть хліб. Ось ми і дізналися, малята, звідки хліб береться. А зараз давайте допоможемо мишенятам відгадати загадки. Маю жовтий вусок, запашний колосок. Буде з мене мука й паляниця м'яка. Що це, малята? Вірно, пшениця. Наступна загадка, малята, будьте уважні. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Здогадалися?
Так, це хліб. Хліб – джерело життя. У ньому краса праці, у ньому сила духу, що долає труднощі. Нехай уже в дитинстві хліб стане для дитини святинею. А зараз, малята, робимо пальчикову гімнастику.
Вміють пальчики робити, швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку. Щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім. Пока! Рухлива з пальчиками гра.
Молодці, дітки! А зараз переходимо до малювання. Як ви здогадалися, сьогодні ми малюємо колосок пшениці.
Наш пензлик. Пам'ятаємо, що беремо ми його поблизу ось нашого залізного накінечника. Бачите? І змочуємо у водичці. Беремо нашу жовту фарбу, набираємо. І робимо з вами ось таку смужечку. Це у нас буде стеблинка. Малюємо донизу ось так. Тепер навхрест малюємо ще одну стеблинку. Ось так. Так, а тепер будемо робити зернятка. Малята, пам'ятаємо, що зернятка в нас ідуть нагору, тому ми приклали ось так пензлик і лишили, приклали і лишили. І йдемо знизу до гори. З іншої сторони.
Прикладаємо та забираємо. На трьох колосках. Так, ось такі три колосочка в нас з вами виходять. А зараз нам необхідно додати листячка. Малята, знову беремо нашу жовту фарбу з пензликом і малюємо наш листочок знизу. Ось він пішов. І зупинились. І потім робимо ось такий нахил. Ось таке листячко у нас виходить. Робимо біля цього ще одне листячко. І з іншого боку нам потрібно так само намалювати листячко, малята, але з іншого будемо робити трошечки більше. Отож, беремо, ведемо одразу лінію донизу наше стебельце. І вже звідси ми робимо нахил на листочку. Ось так. Буде велике листячко. І трішечки нижче ми робимо маленьке. Ось так. Ще одне маленьке. Малята, унизу, там, де в нас з вами з'єдналися і листячка, і наші колосочки, трішечки розфарбовуємо жовтеньким кольором. Ось так. Ось така робота у нас з вами має вийти. Чекаю на ваші колосочки.